7b. Dear Diary.
Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Рада вас вітати знову на своєму каналі вивчення англійської мови за шкільною програмою Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за сьомим модулем Lesson 7b Dear Diary. Любий щоденнику. Працюємо сьогодні з вами на сторінках 90, 91 нашого підручника. Також ми сьогодні з вами візьмемо ще тему минулого часу. На минулому уроці ми з вами говорили про дієслово to be, як воно змінюється у минулому часі, дієслово зв'язка to be. А сьогодні ми будемо говорити про дієслова, які передають дію вже, так? Не стан, а дію, або місцезнаходження, так? І сьогодні ми будемо говорити про правильні і неправильні дієслова в англійській мові. Звичайно, в одному уроці розповісти це дуже стисло, ну це дуже коротка інформація, тому готуйтесь до того, що це відео буде достатньо таке довгим, саме через розділ Grammar, граматику. Також нагадую для своїх спонсорів, що продовжується вихід, продовжую випускати нові відео за робочим зошитом, тому, будь ласка, хто ще не є спонсором каналу, і мої спонсори, шановні, будь ласка, долучайтеся до перевірки домашнього завдання разом зі мною. Ну, а ми з вами починаємо наше заняття. І так, перше завдання – read, прочитай. Look at the two diary entries below, written by two sisters, Diane and Lisa. Подивіться на два записи, так, у щоденниках двома сестрами, які зроблені Діаною та Лізою. Listen, read and answer the question. Послухайте, прочитайте і дайте відповіді на питання. Choose A, B or C. Питання буде у нас таке. Who was happy about the blackout? Хто був щасливим через blackout? Ну, слово blackout для нас вже, на жаль, воно є зрозумілим. Це коли немає електрики, коли все зупиняється, коли нічого не працює, немає зв'язку. Так? Отже, хто був щасливим, що у нього blackout? Діана, Ліза чи обидві? Отже, записи у нас у щоденнику. Давайте спершу з вами прослухаємо.
I had quite an exciting evening. It started like any other day. I got home from school and did my homework. Then I wanted to play football. But Mum needed help with the cooking. Dad asked me to clean the garage, and Lisa asked me to find some information on the internet for her project. I was so bored. I just wanted to play football. Then something incredible happened. A blackout!
No electricity, no cooking, no cleaning, no computer. Yippee! So I went outside and played football in the street with my friends all evening. It was a brilliant match.
This evening there was a blackout for 3 hours, so I stopped working on my project and sat outside in the garden with my parents. Diane played football with her friends in the dark. They were so funny. They sometimes kicked each other instead of the ball. They got a lot of bruises. Then we had a picnic, sandwiches and fruit in the moonlight. Life without electricity isn't bad, every now and then.
So, who was happy about the blackout? Both Diane and Lisa. Обидві дівчини були задоволені тим, що був blackout. Так, tip, порада. Find keywords in the text. Знайдіть ключові слова в тексті. They help you understand the main ideas. Вони допоможуть вам зрозуміти основні ідеї. Ну, ми з вами прослухали, і коли ми слухали, ми, звичайно, звертали увагу на ці keywords. No electricity, no cooking. It was a brilliant match. Ну, якщо brilliant, чудовий матч, то, звичайно, що дівчина була задоволена. Окей, ну а зараз давайте прочитаємо, перекладемо ці два дописи. Кому це не потрібно, хто вже зрозумів все, ви можете потім перейти трошечки далі по нашому відео. Хто цікавиться перекладом, please stay with me. So, I had quite an exciting evening. У мене був достатньо захоплюючий вечір. It started like any other day. Все почалося як будь-який інший день. I got home from school and did my homework. Я прийшла додому зі школи і виконувала домашнє завдання. Then I wanted to play football, but mom needed help with the cooking. Потім я хотіла пограти в футбол, але матусі потрібна була допомога з приготуванням їжі. Dad asked me to clean the garage. Татко попросив мене вичистити гараж, and Lisa asked me to find some information on the internet for her project. А Ліза попросила мене знайти інформацію в інтернеті для її проєкту. I was so bored. Мені було так нудно, нецікаво. I just wanted to play football. Я просто хотіла пограти у футбол. Then something incredible happened. Потім відбулося щось неймовірне. A blackout. Отже, повне відключення від світла, електроенергії. <clears throat> No electricity, no cooking, без електрики, без приготування їжі, no cleaning, не було змоги, так би мовити, прибирати, no computer, без комп'ютеру. Yippee, щастя яке, так? So I went outside and played football in the street with my friends all evening. Тому я пішла на вулицю і грала у футбол з друзями увесь вечір. So, it was a brilliant match. Це був дивовижний матч, чудовий матч.
Ну ось, як радіє дівчинка на, так би мовити, цей blackout. Дівчинка на ім'я Даян, да? Тепер прочитаємо допис Лізи. This evening there was a blackout for 3 hours. Сьогодні ввечері не було світла 3 години. So I stopped working on my project and sat outside in the garden with my parents. Тому я зупинила працю над своїм проєктом і сиділа на вулиці у садочку зі своїми батьками. Diane played football with her friends in the dark. Діана грала у футбол з друзями в темряві. They were so funny. Вони були такими кумедними. They sometimes kicked each other instead of a ball. Вони інколи били один по одному, замість того, аби бити по м'ячу. They got a lot of bruises. Вони отримали багато синяків. Then we had a picnic. Sandwiches and fruit in the moonlight. Потім у нас був пікнік, бутерброди, фрукти під місячним сяйвом. Під місяцем. Life without electricity isn't bad every now and then. Життя без електрики не таке вже й погано зараз і тоді. Окей. Отже, такий у нас два дописи. Отже, both Diane and Lisa were happy about the blackout. Ну, якщо цей blackout. Now let's turn to task 1b. Read again and write T for true or F for false. Попрацюємо зараз з вами з текстом. So, they were without electricity for 3 hours. Вони не були без електрики 3 години. Okay, so that's true. That's true. Так, sorry, зараз зміню. That's true. This evening there was a blackout for 3 hours. Написала нам Ліса, так? Diane need help with the project. Діана потребувала допомоги з проектом. Lisa asked me to find some information on the internet for her project. False. So, Lisa needed help with the project. Diane cleaned the garage in the end. Діана поприбирала в гаражі. False. That's false. Вони вже ввечері не прибирали. They had a picnic. 4. Lisa and her parents watched the football match. Ліза та її батьки дивилися за футбольним матчем. That's true. Yes, and so the participants, the players were so funny because they kicked each other. Diane has bruises now. Зараз у Діани синяки. That's true. Because they kicked each other. So they had dinner outside. У них була вечеря на вулиці. Oh, that's true, yes, picnic. Okay, well done.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Ну а тепер переходимо до розділу Grammar – граматика. Past Simple Tense. Сьогодні ми говоримо про минулий час, про стверджувальні речення. Ну, спершу давайте з вами згадаємо, навіщо ми вживаємо Past Simple Tense. Past Simple Tense ми вживаємо для передачі минулого часу. Past, бо past перекладається як минулий. Це дії, які відбувалися у минулому. Минулий простий час The past simple tense вживається для позначення дії, що відбулася у минулому, вчора, yesterday, позавчора, the day before yesterday, минулого тижня року, last week, last year, декілька годин місяців тому, some hours, months ago, some days ago. Утворення the past simple tense. Щоб утворити минулий час, минулий простий час, ми просто додаємо до дієслова, до правильного дієслова закінчення «ed» у будь-якій особі. Отже, усі дієслова у нас поділяються для утворення минулого часу на правильні і неправильні. Якщо у нас правильне дієслово, а їх більшість, то вони утворюють минулий час за допомогою закінчення «ed» у будь-якій особі. Наприклад, I watch TV every day. Це речення у теперішньому часі, у present simple. Я дивлюсь телевізор щодня. And I watched TV yesterday. І я дивився телевізор вчора. Якщо дієслово у неозначеній формі закінчується на «і», ну, мається на увазі like слово, то в минулому простому часі додається просто d, тобто вже не ed, а просто d. He liked milk when he was a child. Йому подобалось молоко, коли він був дитиною. Зверни увагу ще на орфографічні зміни при додаванні закінчення ed. Якщо у тебе слово закінчується на літеру Y, перед якою йде приголосний звук, в даному випадку слово study ми взяли за приклад, перед літерою Y іде не голосний звук, а приголосний D, то при додаванні ed Y змінюється на I. Study, studied. Але play, played. А що ж в цьому випадку? Якщо у тебе слово закінчується на Y, а перед Y іде голосний звук E в даному випадку, то тоді ми додаємо ed і літера Y не змінюється. Порівняй з формуванням множини іменників. Той, хто правильно утворює множину іменників, той знає також це правило. Там при додаванні S і S також Y змінюється на I. Якщо дієслово закінчиться на закритий наголошений склад з коротким голосним звуком, то кінцевий приголосний подвоюється. Наприклад, drop – dropped, stop – stopped.
Це робиться для того, щоб не відкрити склад і зберегти читання голосного у слові. Отже, крім того, що треба додавати ed, у нас ще є ряд spelling rules, правопису, так? Правил з правопису. Отже, дієслово закінчується на і, додаємо не ed, а d просто. Дієслово закінчується на y, перед ним іде приголосний звук, y змінюється на I і додаємо ed. Якщо дієслово закінчується на y, перед ним іде голосний звук, то y при додаванні ed не змінюється. Якщо дієслово закінчується на закритий наголошений склад, то приголосний подвоюється при додаванні ed. Трошки пізніше ми ще поговоримо про вимову. Закінчення ed вимовляється трьома способами. Як т після глухих приголосних, наприклад, watch, watched, як д після дзвінких приголосних, крім д, smile, smiled, та як id після д та т, якщо у вас слово, основа слова закінчується на т або д. Щоб не було навантаження, щоб не було збігу приголосних, закінчення ed вимовляється вже не як т і д, а як ід. Ну, а тепер поговоримо про неправильні дієслова. Англійські дієслова поділяються на правильні та неправильні, як я вже говорила раніше. Для неправильних дієслів немає ніякого правила утворення форми минулого часу, їх треба просто вивчити. Їх треба вчити за таблицею неправильних дієслів. Наприклад, I usually get up early, but yesterday I got up late. Зазвичай я прокидаюсь рано. Слово get, неправильне дієслово в минулому часі, має форму got. Але вчора я встав пізно. I always meet my friends in the evening. Yesterday I met Jane. Я завжди зустрічаю друзів ввечері, вчора я зустрів Джейн. Отже, meet – друга форма met. Деякі слова не змінюються, і про їх час можна здогадатися з контексту. Ну, це ті дієслова, є неправильні дієслова, які пишуться в усіх формах однаково. Наприклад, cut, cut, cut – різати, cost, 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 cost – коштувати, hurt, hurt, hurt – ранити, put, put, put – класти, hit, hit, hit – бити когось і let – дозволяти. Наприклад, what do I do with this vase? Put it on the table. Що мені робити з цією вазою? Постав на стіл. Where are my glasses? I put them on the table, but they are not there now. Де мої окуляри? Я поклав їх на стіл, але зараз їх там немає. Отже, є така когорта дієслів, які в теперішньому часі, початковій формі, так би мовити, і в минулому часі пишуться однаково. Але знову ж таки не забувайте, що в теперішньому часі ці дієслова можуть писатися закінченням S і S після he, she та it, так, якщо ми говоримо про present simple. Запам'ятай, слово read не змінюється у past simple на письмі, тобто пишеться однаково графічно, але читається по-іншому. I read every day, я читаю щодня, а минулий час буде I read, я читав. I read an interesting book last month. Отже, пишеться однаково, читається по-різному. Початкова форма і в present simple для I, you, we, they це буде read, а в минулий час read.
І також зверніть увагу на тому, що слова have та have got мають єдину форму в минулому часі had, тобто had got не вживаємо. Have, have got дорівнює had. Ну і щодо неправильних дієслів, irregular verbs. Бажано кожному з вас мати цю табличку неправильних дієслів, хоча б початкова форма і минула форма, поки що без третьої форми, так, і переклад. Ось скільки їх. Начебто і багатенько, але це не означає, що ви одразу їх усі запам'ятаєте. Протягом того, як ви будете виконувати вправи якісь на минулий час, ви просто будете підглядати і запам'ятовувати таким чином неправильні дієслова. Тут у нас зібрані найбільш розповсюджені, ну, наприклад, там break, broke – ламати, так, catch, caught – ловити, dig, dug – копати. Також існують такі принципи вивчення неправильних дієслів, коли групують за однаковістю зміни. Ну, наприклад, bring, brought, buy, bought, catch, caught. І на фонологічному рівні ми запам'ятовуємо, як вони звучать, як вони пишуться. Отже, на уроках вам зараз робіть висновок, треба мати при собі завжди що? Табличку неправильних дієслів. Окей. Ну, а тепер переходимо до виконання завдання. Complete with the past simple of the verbs in brackets. Треба розкрити дужки і поставити дієслова у past simple. Одразу скажу, що у першому реченні get up – це неправильне дієслово. Отже, yesterday I got up. Yesterday I got up. I got up at 7 o'clock. Так. And prepared breakfast for my family. Слово prepare – це у нас правильне дієслово. Закінчується на «і», отже, додаємо вже не «ed», а просто «d». Богдан and Oksana stayed at home last night. Правильне дієслово, додаємо закінчення «ed». Зверніть увагу, y не змінюється на I, тому що перед y йде приголосний звук. Додаємо просто «ed», і все це залишається безболісно на своєму місці. And listen to music. Listen – це також правильне дієслово. Вживаємо закінчення «ed». Go – неправильне дієслово, друга форма went. We went to the park yesterday. Ми ходили до парку вчора. We had a great time. Ми гарно провели час. Last Sunday, Alan. Зверніть увагу, tidy, перед літерою Y іде приголосний звук, тому Y змінюється на I при додаванні ED. In the afternoon he played tennis. Вдень він грав в теніс. With John and in the evening he watched TV.
Ви дуже швидко, якщо ви будете постійно регулярно виконувати вправи, ви дуже швидко запам'ятаєте, які дієслова є правильними, а які неправильними. І, до речі, вже до 5 класу, за умову вивчення неправильних дієслів, починаючи класу з 3, а ми з 3 класу вже починали з ними знайомитися, то вже, можливо, деякі ви з них вже і пам'ятаєте. Task 3. Pronunciation. Звернемо увагу на вимову. Те, що я вам говорила, це стосується правильних дієслів. Якщо ми додаємо закінчення ed, то воно вимовляється трьома способами: як т, як д і як id. Давайте з вами зараз послухаємо і повторимо. Listen and repeat. What's the difference between A, B and C? Яка різниця між A, B та C? Ну, звичайно, різницю ми вже знаємо у вимові, але все одно послухаємо, повторимо за диктором.
A. Watched. B. Played. C. Wanted.
Ну, а різниця вже очевидна, так? Watched. Watched. ED вимовляється як Т. Played. Played. ED вимовляється як Д. Wanted. Wanted. ED вимовляється як id. Чому? Тому що основа слова закінчується на Т. Якщо основа слова закінчується на Т або Д, це парні звуки. Д – це дзвінкий варіант Т, а Т навпаки глухий варіант Д. Це пара така. То закінчення ED після них вимовляється як id, щоб трохи розбавити накопичення приголосних звуків. So now listen and tick the sound you hear. Зараз, будь ласка, коли ви будете слухати ці слова, як диктор буде вимовляти, нам треба з вами проставити галочку, так? На тому звуку, в тій ячейці, так, як вимовляє диктор закінчення ED, так? Наприклад, started, очевидно, що ми поставимо галочку тут уже. Все. Більше нічого не буду підглядати поки що. Слухаємо з вами і працюємо разом.
Watched. Played. Wanted. Started. Happened. Asked. Listened. Stayed. Visited. Liked. Hated. Helped.
Окей. Отже, дієслово ed вимовляється як т у таких словах, як asked, liked, helped. В дієсловах <clears throat> закінчення ed вимовляється як д в словах happened, listened, stayed.
Закінчення ED вимовляється у словах started, visited, hated. Отже, якщо основа слова закінчується на глухий звук start, t, ask, k, like, help, то закінчення ED вимовляється як т. Якщо основа слова закінчується на дзвінкий звук happen, listen, stay, які вібрують, так, у нас, то закінчення ED вимовляється як D. Якщо основа слова закінчується на Т або D sounds, то тоді закінчення ED вимовляється як id. Speaking. 4. Talk in pairs about what you did yesterday after school. Поговоріть про те в парах, що ви робили вчора після школи. Use some of the ideas in the box. Ну, наприклад, yesterday after school I did my homework and then I surfed the net. Вчора після школи я виконував домашнє завдання і потім лазив в інтернеті. What about you? I did my homework and then I played football and chess, for example. Yesterday after school I listened to music and then I went shopping with my parents. Будь ласка, оберіть будь-який варіант. Давайте розглянемо зараз варіанти. Щоб утворити минулий час цих дієслів, якщо дієслово правильне, додаєте закінчення ED, якщо дієслово неправильне, неправильними дієслова є дієслово do, go, have, ну і все. Так? Отже, вони у нас змінюються, do змінюється на did, пам'ятаєте, go на went. Ви скажете went shopping, have на had. Усі останні дієслова, як у нас утворюється минулий час? Закінченням ed. Наприклад, yesterday after school I watched TV and then I played chess with my friends, for example, and then I visited my friends or grandparents. Перекладемо зараз варіанти. Чим ви могли займатися вчора?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
I'm sorry. Продовжуємо. Life is life. Отже, watch TV DVDs, дивитися телевізор, DVD-диски. Do my homework – виконувати домашнє завдання. Do housework – виконувати якусь роботу по будинку. Go to the cinema, zoo, skate park – ходити, відвідувати кінотеатр, зоопарк, скейт-парк. Go shopping, go rollerblading – ходити за покупками, займатися катанням на ковзанах, роликових ковзанах. Have a picnic, barbecue party – мати пікнік, барбекю або вечірку. Stay at home – залишатися вдома. Visit my friends' grandparents – відвідувати батьків, друзів або дідуся і бабусю, вибачте. Visit a museum – відвідувати музей. Play football, basketball, tennis – грати у футбол, баскетбол, теніс. Play chess, computer games – грати в шахи або to play computer games. Слово play вживається як зі словом chess же, так і з computer games.
Listen to music, слухати музику and surf the net. Лазити в інтернеті, так, щось шукати в інтернеті. Окей. And finally, write. Напиши. Write a few sentences for your diary about what you did yesterday after school. Напиши до свого щоденника, начебто уявного, декілька речень про те, що ви робили вчора після школи. Ну, ось така маленька розповідь у нас вийшла. Наприклад, I had quite an exciting evening. I got home at 4:30 and I had a picnic with my parents. Наприклад, it was Friday, наприклад, це була п'ятниця. Домашнє завдання робити на завтра не треба було, тому ми вирішили зробити пікнік з батьками. We listened to music and played basketball too. Також ми слухали музику і грали в баскетбол. In the evening we watched TV. Ввечері ми дивились телевізор. I went to bed at 11 p.m. Окей, ось така коротенька розповідь у нас з вами вийшла. Ось таким урок у нас сьогодні був насиченим, дуже багато, багато інформації, різноманітним. So, I hope you like it. So, thank you for your attention. Goodbye, good luck. До зустрічі з вами на наступному уроці, на уроці 7C. What happened?